Всіх вітаю. Ну що, ситуація з моїм бігліпом біленьким, новим, склалася ось так. Коротше, ходила я, зараз 7:30 ранку. Ходила я, дивилась на нього, дивлюся, вуха опускає. Цих два корінця, що в нього були, нещасних оцих, вони таке облізли, так як я і думала. То я вирішила провірити. Зняла я йому веламен. Дивлюся, оце во чорне, але воно тверде, нічого йому там немає. Я вже там поковиралась трохи. От. Зараз візьму фундазол, оброблю і будемо ставити на реанімацію. Давно в мене не було такої проблеми. Прямо дуже давно. Я вже й не пам'ятаю, як з ним правильно поступити. Тут в мене сухенько все, мох вологий, не мокрий. Ну, в общем, вона така біда і прийшла. Все, розвожу фундазольчик. Розвела я фундазол, бачу, воно там знизу фузаріоз трохи починається, бачите? Я оце, напевне, цей нижній листочок зніму зараз. Так, зараз я пересаду на стелаж і будемо дивитися разом, бо в мене там стойка стоїть. Щас. Будемо знімати разом, дивитися. На стелажу не вийшло, бо там мерехтить світло. От. Отже, приступимо. Будемо знімати, будемо дивитися, що там. Ага, там корінець, скоріш за все, вмер. Так, що це воно тут не хоче?
Так, це що? Ага. Ну, ця штука, вона суха. Вона не мокра. Воно не м'яке. Ні, нормально. Оцей квітконос, це взагалі вбийця якийсь. Вівця. Так. Що тут у нас? Так, а чим цей відковернути? Ногтями. Це теж гниле. Він весь згнив. Так, добро. Краще ми його зараз все просушимо. Кісточки не маю, то я ваточкою. Викупила красавця, да? Я б могла, звісно, пред'яву кинути ще тоді. У нас же з вами відео зафіксировано все. Якому. Да я продавцю, в принципі, і сказала, написала, що він в перший же день, оце ж коли я знімала, отримала його. Я продавцю сразу написала, що Бігліп прийшов з мотлухом, а не корінням. Але вона промовчала. Ну, я що я? Бо я не люблю це нервити когось і себе нервничати. Тим паче це замовлення через інтернет. Я беру повністю на себе всю відповідальність, але все одно трошки неприємно. Але то таке. Будемо надіятися, що я її вихожу. Правда, не знаю, як довго це буде тривати. Це реанімація. Так. На всякий случай, правда? Хай буде.
Треба було прибрати цей підніс, то я вам. Так, все, замостили. Тяжі я лишаю. Тут вони, в принципі, не дуже чорні. В принципі, вони хай будуть. Ну, оцей він чорний. Бачите. Ну і в моменті стали сухі, вони, певне, не працюючі. Ой, та й таке. Все добренько, ставлю я її, хай вона підсушується. Це я зараз заберу все. Так, ну що, я думаю, <clears throat> я їм візьму ці великі кашпо, такі здорові. Одне на низ і одне наверх. Так, зроблю, потім покажу. В общем, що я сюди хочу? Що я сюди хочу? Візьму цей мох, де він, в якому він був. Так, я його покладу. Так. Сюди таку. Ні, не так. У мене ж там тяжі є, правда? У мене там є тяжі. Ми їх зараз закладемо. Зараз ми її таку поставимо. О! Так, паличка. Ми їх сюди оприділимо на низ, ці тяжі, щоб вони в влажності були. Все, і накриємо.
Можливо, треба зробити мохову шапку десь ось тако посюдова, щоб йому більше вологи було. А? Як ви думаєте? Так, треба піти взяти ще моху. Так. Піду візьму. Так, я принесла. Чого воно там? Ось так. Цей останній мох, що я вже купила цього разу, він вже такий трошки не такий. Трошки не такий, трошки світлий. Чимось якось його треба підперти. На тяжі поставити цей мох. Я думаю, буде нормально. Да, шкода, звісно, але. Нічого не вдієш. Буває. Шиї забрати. О, от так. Там видно вам, да? Я щось там ковиряю і не бачу. Можливо, вже достатньо. Ні, зроблю таку нормальну шапку йому туди.
Так. Щось болтається. Так, певне, так воно і буде. Ось. Тепер я його зараз накрию і покажу. Ще хочу зволожити мох. Ось тако по краю я його зволожу. Зробимо йому парник. Ось так це діло буде. Ось таку я конструкцію зробила. Боня, передай привіт всім.
Здравствуйте. Доброго дня, доброго ранку. Всім привіт.
Заклеїла я тако скотчем його. В мене тут є дирочка для провітрювання. І в другому теж є дирочка. Де вона? Ага, ось. Сюди я буду наливати воду. От, візьму таку спринцовочку, ось таку, і туди. Раз. І так мені буде добре слідкувати за вологою. Не треба буде знімати парничок. От. І тут буде весь час влажненько. Ось так. Все залили. Я як тільки накрила цю штучку, бачите, зразу воно почало запотівати. Корінчики гарно видно. Майбутні. <laughs> Не знаю. Дай Бог, все вийде. Я кажу, дівчата, я дуже давно не робила таких реанімацій. А ця дуже все їй цікаво. Прям все-все треба. Я тут фундазол розводила, то я її єлі вигнала. Потім поставила осушити орхідею, вона бігом туди до неї носа впхала. Опять получила в мене, щоб не лізла. Все, і я ставлю це діло на стілаж під світло.
Ось на цей стілажик я його поставила. І тут він буде жити. Мені дуже гарно буде його видно. А це він, Ренуарчик, цей, що Наталя мені підказала його назву. Осталося живі тільки дві квіточки. Одна, ну як. Коротше, йому вже все. Я оце ж дивлюся на цей квітконос, але бачу, що він трохи починає всихатися. Напевно, нічого не буде. Спробую почеренкувати і кинути теж в тепличку. Але то вже буде інше відео. Як почувається мій бігліпчик «Алмазне небо», оце. З ним все добре, він ось наращує бутошки. Все, цей хорошо себе тримає. Питань до нього претензій немає геть взагалі зовсім. От. Таке сьогодні в мене відео для вас. Будемо надіятися, що все вийде. Вам бажаю гарного дня, без повітряних тривог, миру нам, слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на канал. На все добре, до побачення. І вподобаєчку, будь ласка, поставте.